Вітаю вас, мої любі брати і сестри, котики ви мої. Вже добігає кінця надскладний для нас 2022 рік. І вже за лічені години почнеться новий.
Не розкисай.
З чим вас хочу і привітати. І побажати всю новорічну казкову ніч, аби смердюча помийка, яка розв'язала своїми унітазними військами проти нас повномасштабну війну, в 2023 році зникла з політичної карти світу назавжди. І щоб їхні діти, онуки і бажано ще декілька поколінь виплачували українському народу страшенні репарації, а після цього потонули у власному лайні.
Курва!
І більше ніколи, нікому не змогли б погрожувати на цій планеті.
Це капець як важливо. Капець.
А в цьому відео я розповім вам, на які ігри вам варто звернути увагу в прийдешньому році. Я зробив підбірку з 25 проєктів, з якими я хотів би ознайомитися в наступному році особисто. У деяких проєктів вже є остаточна дата релізу, а про вихід інших ми знаємо тільки попереднє вікно, в якому має розпочатися продаж.
Господи, вмієш ти все обісрати!
Згідно різноманітних анонсів та витоків, 2023 рік має бути дуже багатим на нові релізи. Тому я розкладу всі, на мою особисту думку, варті уваги ігри в хронологічному порядку. Спочатку ті, в яких є точна дата релізу, а після них, які вийдуть колись в 2023 році. Розповім дуже швидко, що відомо про майбутні релізи і на яких платформах їх треба очікувати.
Єбанутися так!
Якщо цікаво, то можемо обговорити в коментарях, на які ігри чекаєте ви в 2023 році, буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, аби не пропустити наступний цікавий відос, ставте вподобайку, якщо приєднуєтесь до мого новорічного побажання. Це буде дуже допомагати просувати канал алгоритмами Ютуба, та україномовний контент буде розвиватися разом з ним.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Дякую всім заздалегідь. Поїхали! Готується до релізу гра від розробників зі студії Luminous Production під видавництвом Square Enix, Action RPG Forspoken. Історія гри розповість про звичайну дівчинку з Нью-Йорка, що загадковим чином потрапить у фентезійний світ і матиме безліч магічних здібностей. Потрапивши в світ під назвою Атія, головна героїня набуде магічних умінь, але це не зробить її супергероїнею. Навіть володіючи руйнівними силами, вона залишається людиною. Частина історії Forspoken буде присвячена дослідженню персонажа, поставленого в надзвичайні обставини, про які він навіть не міг мріяти. Гра вийде на ПК та PlayStation 5 24 січня 2023 року.
Особисто я дуже чекаю на вихід ремейку легендарного Dead Space 2008 року, який розробляє канадська студія Motive Studio під видавництвом Electronic Arts. Гра являє собою survival horror, дії якого розгортаються в 26 сторіччі космічному кораблі Ішемура і розповідає про інженера Айзека Кларка, який стикнувся з іншопланетною формою життя, яку називають некроморфи, і має врятуватися. В грі потрібно досліджувати корабель, знаходячи зброю, набої та набори здоров'я, з чим ви можете успішно боротися з монстрами та вирішувати різноманітні головоломки. Гра вийде на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series 27 січня. Поціновувачі платформерів чекають, коли з'явиться на світ аркадний екшн-платформер з видом від третьої особи SpongeBob SquarePants The Cosmic Snake, в якому ви поїдете на нові пригоди разом з Губкою Бобом та його друзями. Сама світобудова почала тріщати по швах, відкриваючи портали в світи мрій, де живуть лицарі, ковбої, пірати та доісторичні равлики. Але немає нічого, з чим би не міг упоратися улюблений Губка Боб. Гра з'явиться на ПК, PlayStation 4, Xbox One та Nintendo Switch 31 січня. Про цю гру я неодноразово згадував у своїх новинах, і сьогодні ми теж про неї поговоримо, бо її реліз вже зовсім близько. Hogwarts Legacy – однокористувацька рольова гра з відкритим світом, події якої розгортаються у школі чарівництва і чаклунства Гоґвортсі, де можна буде відвідувати заняття, такі як заклинання, захист від темних мистецтв, травологія, зілля та інші. В грі можна побачити знайомі з франшизи про Гаррі Поттера місця, такі як Заборонений ліс, Чарівний банк та село Гогсмід, які будуть доступні для дослідження, як і нові локації, які раніше не згадувалися в творах. У міру проходження гри ці локації візуально будуть змінюватися залежно від пори року в грі. Гравець може створити власного персонажа, вибрати його зовнішній вигляд, будинок та підлогу. Можна налаштувати також голос свого персонажа, тип статури та тип палички, якою він буде користуватись. У грі також будуть елементи налаштування навколишнього середовища, де гравці зможуть змінювати свою кімнату в міру підвищення рівня гри. Гра вийде на ПК, PlayStation 5, Xbox Series 10 лютого 2023 року, на Nintendo Switch гра вийде 25 липня, а на PlayStation 4 та Xbox One 4 квітня.
The Legend of Zelda Tears of the Kingdom є пригодницьким екшеном з відкритим світом і являє собою продовження The Legend of Zelda Breath of the Wild для консолей Nintendo. В цьому сиквелі горизонти пригод Лінка стануть ще ширшими, і він вирушить дослідити небеса над безкрайніми просторами Хайрула. Також у Лінка з'являться нові можливості. Одна з них дозволить використовувати портали для проходження крізь тверді об'єкти. Крім цього, для битви герой тепер може використати вогнемет. Гра вийде тільки на Nintendo Switch 24 лютого 2023 року. Destiny 2, створена легендарними Bungie, продовжує свій розвиток і незабаром отримає п'яте масштабне доповнення, анонсоване разом з аддонами Beyond Lights і Witch Queen. У Lightfall гравці отримають доступ до планети Нептун, а новим елементом темряви, який освоять стражі, буде Пасмо. Доповнення буде доступне для ПК, PlayStation 5, Xbox Series вже 28 лютого 2023 року. Гра, яку анонсували ще в 2017 році, яка перебувала довгий час у виробничому пеклі, яку з величезними скандалами і в страшенних муках народжує Ubisoft Сінгапур. Це Skull and Bones. Тактичний екшен від третьої особи, дія якого розгортається у відкритому світі навколо тем піратства та морських битв. Гравець керує кастомізованим піратом-капітаном і має можливість як поодинці вирушати в плавання через Індійський океан в рамках однокористувацької кампанії, або ж приєднатися до п'яти інших гравців для гри в PvP режим. Гра може з'явитися на полицях магазинів вже 9 травня 2023 року для платформ ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. В наступному році розробники з Capcom нададуть нам можливість зіграти в ремейк легендарного пригодницького екшн-хорору з видом від третьої особи з серії Resident Evil, а саме його четвертої частини. Історія розвивається у 2004 році, через 6 років після подій другої частини. Леона Кеннеді, урядового агента, відправлено з місією до Європи. Йому належить врятувати Ешлі Грехем, дочку президента США, викрадену таємничим культом. Подорож до сільського села, що знаходиться в Іспанії, обертається зустріччю з кровожерливими жителями. Поціновувачі полоскотати собі нерви на ніч зможуть вже 24 травня 2023 року, граючи на ПК, PlayStation 5, PlayStation VR другої версії та Xbox Series.
Зомбі-апокаліпсис продовжиться, але його масштаби збільшаться в рази. Цього разу в також багатостраждальному екшені про виживання серед зомбі, який також перебував у виробничому пеклі довгий час, розроблявся з далекого 2012 року, змінив навіть студію розробника кілька разів. Це Dead Island 2. Дія в грі розгортається в інфікованій Каліфорнії, яка оточена військами США, лише через кілька місяців після інциденту, що трапився в першій частині. Маємо надію, що Dambuster Studios під виданням Deep Silver зроблять завершений і вартий нашої уваги продукт, який вийде вчасно. Крашити в кашу сотні страшенних мерців в новій Dead Island 2 можна буде на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series вже 28 квітня. Кооперативний пригодницький екшен, події якої розгортаються у всесвіті DC, Suicide Squad Kill the Justice League, розробляється студією Rocksteady Studios, видавництвом Warner Bros. Interactive Entertainment. В ньому на гравців чекає історія команди запеклих негідників, прозваних загоном самогубців, куди входять Харлі Квін, Капітан Бумеранг, Дедшот і Король Акул. Реліз відбудеться 26 травня 2023 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Capcom представляють нову серію файтингів Street Fighter 6. Гра буде містити локальні та мережеві бої, а також тренувальний та аркадний режими, в яких геймплей 2D файтингу схожий з попередніми іграми серії, де два бійці використовують різні атаки та спеціальні здібності, аби нокаутувати супротивника. В однокористувацькому сюжетному режимі, в якому аватар гравця, що налаштовується, досліджує тривимірне оточення з пригодницьким геймплеєм. Розбити пику своєму супротивнику можна буде вже 2 червня на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5 та Xbox Series. Гра, яка була анонсована ще 1 листопада 2019 року, Blizzard Interactive продовжує готувати до релізу. Це Diablo 4. Дії відбудуться за 60 років після подій третьої частини. Після того, як мільйони людей були вбиті діями як високих небес, так і палаючого ада. У Diablo 4 буде відкритий світ, що поділений на 5 унікальних локацій. Гравці зможуть нарешті використати їздових тварин, що дозволить долати величезні відстані. Босів тепер можна зустріти навіть у відкритому ігровому просторі. Всі зони стали в 10, а то і в 20 разів більше, ніж найбільші зони в минулій грі. Однак відкритий світ фіксований і випадково генеруватися не буде. Після завершення сюжетних квестів міста зможуть ставати хабами для гравців. В грі буде реалізована зміну дня і ночі, а також погодні умови, що динамічно змінюються. Розворушити це довбане пекло можна буде вже 6 червня 2023 року майже на всіх сучасних платформах, а саме на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series. Хоча я не є власником платформи від Sony, з великою цікавістю спостерігаю за розвитком чергового ексклюзивного проекту від Square Enix. 16-та номерна частина знаменитої японської рольової серії, події якої традиційно розгортаються в новому світі під назвою Валістея. Це Final Fantasy 16. По цьому світу розкидані материнські кристали, величезні кристалічні гори, які дарують землям, що їх оточують, благословення. Пограти в це творіння можна буде лише на PlayStation 5 22 червня 2023 року. Шутер від першої особи, який розробляють польські фахівці з компанії Teyon, саме вони, до речі, займалися розробкою гри Terminator Resistance під видавництвом Nacon, знову взялися за гру по легендарній кінофраншизі. На цей раз це RobocOp Rogue City. Сюжет ґрунтується на перших трьох фільмах. Ви станете культовим поліцейським напівлюдиною, напівмашиною і спробуєте відновити справедливість на небезпечних, охоплених злочинністю вулицях Детройта. Озброїтеся своїм вірним Авто 9, вбудованою потужністю, багаторічним досвідом бойових дій та іншими наявними у вашому розпорядженні засобами. Спробувати себе в ролі машини для вбивств можна буде колись в червні 2023 року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series і навіть на Nintendo Switch. Гра від бельгійської студії Larian, яка з 6 жовтня 2020 року знаходиться в дочасному доступі, Baldur's Gate 3, нарешті очікує свого релізу вже наступного року. Baldur's Gate 3 стане продовженням серії Baldur's Gate, заснованої на настільної рольової грі Dungeons and Dragons, дія якої відбудеться в тому ж вигаданому світі. Як і в попередній грі серії, Baldur's Gate 3 є рольовою грою, в якій гравець керує групою персонажів, досліджуючи світ, виконуючи різні завдання і беручи участь у битвах. На відміну від попередніх ігор серії, де бої проходили в режимі реального часу з тактичною паузою, бої в Baldur's Gate 3 мають бути повністю покроковими. Випустити нарешті повну версію гри розробники обіцяють вже в серпні 23-го, а пограти в неї можна буде тільки власникам ПК на Windows та Mac OS. Як ви вже здогадалися, ми повільно перейшли до ігор, точна дата яких невідома, а є тільки попереднє вікно релізу. Тому по тим, на які звертаємо свою увагу, теж коротесенько пробіжимося. Навесні 2023 року я раджу не пропустити наступні проекти, якщо їх, звичайно, не перенесуть. Культова ганялка від Turn 10 Studios під видавництвом Xbox, яка повинна стати ще крутішою за попередню частину Forza Motorsport 8.
В грі буде крутезна, суперреалістична графіка, докорінно змінена система поводження шин на треку в залежності від температури навколишнього середовища, система атмосферного тиску, щільність повітря та вітер – це фактори, які будуть впливати на аеродинамічні характеристики автомобіля. Розроблена також нова система підвіски автомобілів та тиску в шинах, що також впливає на поведінку автомобіля. Нові перероблені траси та штучний інтелект. Все це на нас чекає на ПК під керуванням Windows та Xbox Series. Наступний проєкт – це пригодницька гра з елементами платформера та головоломки After Us від студії Piccolo та видавця Private Division. Гра розповість історію духу життя, який переміщається світом і рятує душі вмерлих тварин, а також очищає планету від усіляких забруднень. Можна буде дізнатися про долю останнього кита, орла та інших істот. Ще під час подорожі необхідно знищувати покритих нафтою пожирачів, які є алегорією на людство. Проєкт доступний тільки на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series і вийде десь навесні 2023 року. Хоча раніше була інформація, що вона буде доступна лише на ПК через Steam. Ну, подивимось, як то кажуть. Гра під особистим контролем Тода Продам Skyrim Говарда Starfield, про яку ми з вами вже багато чого казали. Її реліз відбудеться десь в першій половині 2023 року. Дата, звичайно, невідома, бо це ж Bethesda, в них взагалі ніколи і нічого не відомо. Але ми напевно знаємо, що це рольова гра нового покоління, дія якої відбувається в космосі, де можна створити будь-якого персонажа та дослідити величезний світ з великою кількістю різноманітних планет і біомів. Є деякі підозри, що хочуть зробити нову гру, схожу за популярністю на Skyrim, а може вийти, як завжди, Fallout 76, чи не дай Боже щось схоже на ранній Cyberpunk 2077 від CD Projekt Red. Це буде феєричний провал. Гра буде доступна на ПК та Xbox Series. Наступна гра від Arkane Studios під видавництвом тієї самої Bethesda Softworks – Redfall. Це пригодницький шутер від першої особи з відкритим світом, в якому є як однокористувацький, так і кооперативний режими. Дії гри розгортаються в острівному місті Redfall, штат Массачусетс. Після невдалого наукового експерименту легіон вампірів вторгся у місто і ізолював його від зовнішнього світу. Опинившись у пастці всередині Redfall, гравці повинні вибрати одного з чотирьох унікальних людей, що вижили, і вбити своїх ворогів-вампірів і людей, які перейшли на сторону зла. Проєкт стане доступним також навесні 2023 року і стане ексклюзивом Xbox, скоріше за все тимчасовим, і буде доступним лише на ПК та Xbox Series.
Не оминаємо увагою і кооперативний онлайн-шутер з виглядом від першої особи Payday 3, розробниками якого є шведська студія Starbreeze. Головні герої, як і раніше, чотири грабіжники, кожен з яких носить маски. За сюжетом стара команда розвалилася, але змушена була знову зібратися. Події гри розгорнуться в Нью-Йорку. Тепер діяльність банди висвітлюватимуть засоби масової інформації, а злочинці користуватимуться сучасними цифровими гаджетами. Гра вийде в 2023 року, невідомо коли, на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Фанати дуже очікують на продовження культової гри від Insomniac Games Spider-Man 2. Гра була анонсована більш ніж рік тому, 9 вересня 2021-го, на онлайн-заході PlayStation Showcase 2021. І стане продовженням пригод в Нью-Йорку, райони якого, включаючи Бруклін, Манхеттен і та Квінс, будуть відтворені за допомогою фотограметрії. Традиційно людину павука чекають нові зустрічі з лиходіями – Містеріо, Зеленим Гобліном, Карнажем, Віднем, Ящером та іншими у відкритому світі гри. Ну і куди без історії з коміксів Marvel. Гра стане тимчасовим ексклюзивом Sony і вийде в 2023 році тільки на PlayStation 5. Наступна гра, за якою пропоную дуже уважно спостерігати, це Avatar Frontiers of Pandora. Розробниками цього проєкту є спеціалісти зі шведської Massive Entertainment, які приклали свою руку до виробництва серії ігор Tom Clancy's The Division. А видавцем цього дива буде, як ви вже здогадалися, увага, Ubisoft. Гра являє собою пригодницький екшен з видом від третьої особи у відкритому світі, всесвіті Аватара. Розповість про нове протистояння між людьми та аборигенами Пандори. В грі належить зіграти за Наві, який вирушить у подорож по планеті, населеними новими персонажами та унікальними тваринами. Герой має захистити їх від землян. При цьому світ гри буде реагувати на дії гравця. Гра має вийти десь у 23-му році на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Головне, щоб вона не була схожа на чергову юбісофтівську дрочильню, на кшталт останніх асасінів чи Far Cry. Цього особисто мені зовсім не хочеться. Розробники з Remedy Entertainment працюють над прямим продовженням гри 2010 року Alan Wake. Великого різноманіття інформації по ній немає, але відомо, що це буде хорор на виживання із похмурою атмосферою та заплутаною історією. Подивитись на це ми, мабуть, зможемо в 2023 році, граючи на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. На ПК гра стане ексклюзивом Epic Games Store і, скоріше за все, тимчасовим.
Гра серії Test Drive у жанрі аркадних авто та мотогонок Test Drive Unlimited Solar Crown тепер привертає свою увагу. Розробкою займається французька студія Kylotonn Racing під видавництвом Nacon. Це буде третя гра в підсерії Test Drive Unlimited і перший реліз у серії після восьмирічної перерви. Гра стане продовженням інших частин Test Drive Unlimited, в ній також буде відтворено острів у масштабі 1 до 1, як і в попередніх частинах. Розробники також заявили, що запозичили деякі ігрові механіки з іншої серії гри WRC 8. Ганялка має з'явитися на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch вже в 2023 році, якщо її, звичайно, не перенесуть, що вже стає традицією в ігровій індустрії. І на сам кінець я залишив гру, яку чекають мільйони геймерів по всьому світі. Це гра від української студії GSC Game World Stalker Heart of Chernobyl. Видавцем гри буде сама GSC, але в тісній співпраці з Microsoft. Для тих, хто ще не в темі, Stalker – це шутер від першої особи у відкритому світі з елементами survival хорора та рольової гри. Дія гри відбувається в зоні відчудження Чорнобильської АЕС, де крім аварії у 86-му році, в 2006 році сталася друга катастрофа, внаслідок якої фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися, з'явилося безліч аномалій, артефактів та істот-мутантів. Гра була перенесена у зв'язку з війною бруднодупих сволот проти українського народу, тому ми маємо надію її побачити десь під кінець 2023 року. Гра стане ексклюзивом Microsoft і буде доступна лише на ПК та Xbox Series. До речі, зараз ви бачите на своїх екранах свіженький геймплейний трейлер майбутнього Сталкера. Якщо вам сподобалась моя підбірка ігор, в яку ми повинні зіграти в 2023 році, обов'язково ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал, аби не пропустити будь-який новий дикий відос, яких я роблю досить багато, вмикайте дзвоник. Обов'язково пишіть коментарі, які ігри наступного року чекаєте ви. Мені буде страшенно цікаво почитати. Прошу вибачення, якщо я пропустив якусь дуже важливу для вас гру. Підтримуйте україномовний YouTube такими нескладними діями. Також продовжуйте допомагати нашій армії, нашим волонтерам та просто допомагайте всім, до кого можуть дотягнутися ваші руки. Підтримуйте один одного в такий нелегкий час, це вкрай важливо. Дякую всім за перегляд. Переможемо. З Новим роком вас, мої любі котики. Побачимось.
Like you cannot get rid of the sky up above. I am blind, but it is you who cannot see.